Доброго дня, пані та панове. До нашої відеоконференції доєдналися п'ятнадцять членів комісії. Кворум наявний, двоє наших колег відсутні з поважної причини. І я оголошую відкритим наше засідання, яке ми проводимо в режимі відеоконференції. Колеги, вам розіслано проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити два питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного?
Затвердити порядок денний.
Немає зауважень, пропозиція затвердити, тому ставлю питання про затвердження порядку денного на голосування і прошу колег шляхом опитування сформулювати свою позицію щодо його затвердження. Традиційно в алфавітному порядку. Борчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
За.
Гатуліна Олена Ухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Лик Сергій Олегович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Романович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Постєвий Сергій Олександрович.
Голосую за.
Фрицький Юрій Олегович.
Голосую за.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, п'ятнадцять за, одноголосно ми затвердили порядок денного нашого сьогоднішнього засідання. І питання перше, включено до порядку денного, про розгляд питання призначення проміжних виборів народного депутата України в одномандатному виборчому окрузі номер сто сімдесят шість, Харківська область. І доповідає це питання член комісії Єфремова Ірина Олексіївна. Прошу. Ірина Олексіївна, мікрофон, будь ласка, включіть.
Шановні колеги, дякую, Олег Миколайович. Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшла постанова Верховної Ради України від двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року про дострокове припинення повноважень народного депутата України Шенцева. Цією постановою, відповідно до пункту першої частини другої статті вісімдесят першої Конституції України, достроково припинено повноваження народного депутата Шенцева Дмитра Олексійовича, обраного в одномандатному виборчому окрузі сто сімдесят шість Харківська область, у зв'язку з особистою заявою про складання ним депутатських повноважень.
Частиною п'ятою статті п'ятнадцятої, частиною першої статті сто шостої Закону про вибори народних депутатів передбачено, що в разі дострокового припинення повноважень народного депутата України, обраного в одномандатному виборчому окрузі, Центральна виборча комісія в порядку, встановленому законом, призначає проміжні вибори народних депутатів України. Рішення про призначення проміжних виборів приймається Центральною виборчою комісією не пізніше, як у десятиденний строк з дня е, отримання відповідного документа. Розгля... Розглядаючи це питання, розглядаючи питання про можливість призначення у строки, встановлені частиною шостої статті шістнадцятої закону проміжних виборів народного депутата України в одномандатному виборчому окрузі сто сімдесят шість, комісія враховує таке. На сьогодні в Україні діє правовий режим воєнного стану, який у зв'язку з тривалою, е, з тривалою, з тривалою агресією Російської Федерації проти України продовжується указами Президента України. Наразі триває активна фаза бойових дій, пов'язана е, з наданням відсічі збройним, е, е, збройній агресії Російської Федерації. Зазначені обставини, а також встановлена частиною першої статті дев'ятнадцятої Закону України про правовий режим воєнного стану заборона проведення виборів до Верховної Ради України в умовах воєнного стану унеможливлюють на сьогодні ухвалення комісією рішення про призначення <clears throat> проміжних виборів народного депутата України в одномандатному виборчому окрузі сто сімдесят шість у строки, передбачені статтею шостою, частю шостою статті шістнадцятої закону. Відповідно до статті шістдесят четвертої Конституції України, Прикінцевих та перехідних положень Виборчого кодексу України, законів України про вибори народних депутатів України, про правовий режим воєнного стану, указу Президента України про введення воєнного стану, указів Президента України про продовження дії воєнного стану в Україні, затверджених законами України, закону про Центральну виборчу комісію, е, пропонується, Центральною виборчою комісією пропонується прийняти таку постанову. Перше питання про призначення проміжних виборів народного депутата України в одномандатному виборчому окрузі сто сімдесят шість Харківська область розглянути після припинення або скасування воєнного стану. Друге. Копію цієї постанови надіслати Верховній Раді України та Харківській обласній військовій адміністрації. Третє. Цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу також повний текст постанови долучити до стенограми засідання, а колег прошу підтримати. Дякую.
Дякую, Ірина Олексіївна. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи бажаючі взяти участь у
Колеги, давайте зробимо технічну перерву, поки немає голови. Зараз технічно усунемо все і продовжимо.
Колеги, нас, ми повертаємося в засідання після технічної перерви, що в нас виникла, знову ж таки, в зв'язку з технічними перешкодами і з проблемами із зв'язком. Ми зупинилися на розгляді першого питання порядку денного. Зокрема, Ірина Олексіївна завершила свою доповідь щодо цього питання. І ми, питань до доповідача не було, зауважень, пропозицій до проекту порядку денного бажаючих взяти участь у обговоренні не було. Тому ми це обговорення завершуємо і переходимо до голосування. Ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного і прошу колег сформулювати свою позицію щодо його підтримки. Традиційно в алфавітному порядку Бойчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатуліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мирошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
Голосую за.
Грицький Юрій Олегович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, одинадцять членів комісії пятнадцять членів комісії проголосували за. Одноголосно рішення прийнято. І ми можемо переходити до наступного, другого питання, воно ж останнє порядку денного, про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. Це питання доповідає секретар комісії Гатуліна Олена Аухатівна.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли подання від місцевих організацій політичних партій щодо змін у складі територіальних виборчих комісій, а також комісія отримала дві заяви від членів територіальних виборчих комісій про складення ними повноважень членів таких комісій. От, комісії сьогодні пропонується розглянути і подання, і заяви. При розгляді і заяв і прийнятті рішення по ним пропоную звернути увагу на те, що такі заяви написані особами, які до складу виборчих комісій були включені за поданням місцевих організацій політичної партії «Опозиційна платформа за життя». І е, звернути увагу на той, на той факт, що рішенням восьмого апеляційного адміністративного суду від двадцятого червня дві тисячі двадцять другого року, залишеним без змін Верховного суду в складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду від п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, заборонено діяльність політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Враховуючи цей факт і інші аргументи, які викладені в проєкті постанови, який був всім розісланий, сьогодні комісія пропонується внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів згідно з десяти додатків. Додатки завізовані кураторами відповідних регіонів. Також територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копію цієї постанови разом з належним додатком в разі прийняття пропонується надіслати Івано-Франківській, Київській, Львівській, Миколаївській, Полтавській, Сумській, Тернопільській, Чернівецькій, Чернігівській обласним військовим адміністраціям, Київській міській військовій адміністрації та заявникам. Також оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного і прошу колег сформувати свою позицію щодо його підтримки. Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Костєвий Сергій Олександрович.
За.
Фрицький Юрій Олегович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, п'ятнадцять членів комісії проголосували за, одноголосно рішення прийнято. На цьому ми вичерпали е, порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії оголошую закритим. Наступне засідання буде скликано у разі необхідності, про що, про що колег буде повідомлено завчасно.